сто сорок сьомий день в Канаді, нуль сьоме, одинадцяте, двадцять третє. Сьогодні вже вівторок і дуже-дуже скоренько час летить. З роботою, само собою, і скоро п'ятниця. І скоро п'ятниця. Але, ну, по порядку, по порядку. Зранку я прокинувся. Ох, я вчора пізно ляг спати. І я думав, що я хочу спати цілий день через те, що пізно ляг спати. Зранку ледве встав. Але тут е, ці вітри шинук, і багато в кого голова болить. Дзвонила до мене Марія, в неї болить голова, от якраз від тих перепадів тиску і тої всієї фігні. І я сьогодні, і Румба, і шеф страшно хотіли спати. Румба був замучений, ну він завжди замучений, але тут був замучений більше. І я, коротше, з того, що я був невиспаний, забув взяти на роботу обід. Е, зібрався, поїхав. Поїхав на роботу, приїхав. Е, ну, випив я кави зранку. Випив я кави. Е, е, випив я кави, ми пішли, обійшли технічні приміщення, але кава мене зовсім не розбудила. Я такий, як зомбі, ходжу. І каву Румба приніс. Ну, цю, що українка йому продала лоток, а ця кава це таке собі капучино. І воно, ясно, що як не кава. Тож ми обійшли приміщення, я такий напівсонний туди-сюди, Румба теж якийсь зомбі, він коли голодний або невиспаний, або якийсь не в настрої, він зовсім поганий. <laughs> Зовсім поганий, не хоче робити, щось придумає, дурне. Отак. Закинув ще коцик, одіялко в мене було синє таке величезне, що ми сиділи в парку, я закинув його в пралку і забув його там. Воно ясно, що його викрутило, я там поставив все на максимум. Воно мені не потрібно, я думаю, його викинути, але нехай буде на роботі. Поперу, завтра ще раз його переполочу і, і, і викручу. Забув його там. Е, дальше, дальше що ми собі думаємо? Заявок дуже багато нема. Е, є малювання, але там шеф видумує вже роботу на інших об'єктах, на інших будівлях. І я кажу так, давайте ми з'їздимо пляшки здамо. У нас вже пляшок два мінівена тільки в наших будівлях. І ще в інших будівлях ще по мінівену. І... І після того поїдемо на його будову. Він каже, ні, давайте тоді загрузіть машину і поїдете до мене на, ну, в іншу будівлю. Там треба... Що там треба було? Треба поміняти лампочку, поправити вікно, бо сквозить протяг. Е, в ванні вода помало стікає. І бачок в унітазі. Вода дуже помало набирається в бачок. Чотири дитячих речі, ну для maintenance а, для handyman а то є фігня.
І він нас потягнув з собою. Ну, це може бути, як в Франції було. В Франції платять працівникам за годину, і фірма, як наймає, вона перераховує працівників скільки, і їм вигідніше загнати в квартиру десять працівників, щоб власник побачив, ага, десять людей, туди-сюди, і така сума велика виходить. Бо один прийде і буде мати це менше. І в Франції нас заганяли побільше, і подовше ми працювали. От так, і фірма мала бабки. Тут, може, для того він нас пригнав, але я не знаю для чого, ну ми там походили, посиділи. Е- Записали, що треба, і поїхали здавати пляшки. Поїхали ми з ним здавати пляшки. Пляшка одна була розбита, і я порізав оцей пальчик середній. Покажу його так, бо румбі я показував інакше. Е- Поїхали ми туди, але була дванадцята година перед тим, як заїжджати на пляшки. Я кажу, їдемо, купимо собі їсти. Вже було по дванадцять, дванадцять сорок. Кажу, раз ми профукали обід на роботі, я його забув вдома, їдемо, купимо собі Макдональдсі. О, давай, давай, їдемо. Але Макдональдса не було, ми заїхали в к'ю енд дабл ю магазин, ну, це такий, це таке як Макдональдс. Тут їх багато всяких різних. І заїхали ми туди, купили картоплю по картоплі фрі, він взяв собі курячий бургер за сім, майже за вісім доларів. А я взяв собі е, бекон. Е, і там три котлетки. Великий, за десять. Він як побачив, вау, а він не хотів, каже, я хочу курку. Та добре, курку, бери курку. І взяли по каві, і, і цей. О, щось там пишуть. Добре, в групі пишуть. Оживає по чуть-чуть група. Е, так як написала тільки що от, е, одна жіночка додавалась і каже, група оживе після сорок першого. Чи, е, після п'ятниці. Треба, щоб зараз люди спілкувались, бо зразу зачеплю цю групу, бо, блін, ніхто нічого не пише. Бо, ні, є кілька людей. Андрюха зразу за солодке написав. Е, там, е, е, де, е, хтось за пиво, хтось за цей, але все. Крапка. Треба, щоб щось було, і я нічого не бачу, не бачу ніяких е, відголосів. Це ж е, я роблю так, є безкоштовне приміщення, за яке платити не треба нікому. І безкоштовний паркінг, за який теж не треба платити. Це ж супер. Кафешка, відкриті двері. Можна взяти в термосі алкоголь, само собою, щоб ніхто не бачив, бо там камери. Але в Україні би тільки наші почули, ага, безплатне місце, можна посидіти. Все, моментально організовано. Але тишина, я зробив таке собі голосування в групі. Е, хто хоче принести зі своїм, хто своє, от будуть родини з дітьми, діти щось їдять, щось не їдять. І кожен принесе щось собі, і плюс поставити чуть-чуть на стіл, чуть-чуть трошки, щоб багато не лишалось. Все, дуже просто. Я б теж приніс, я, наприклад, піци не хочу, але половина мовчить, половина за піцу, половина за своє.
І тому треба буде купити. Треба буде купити піцу, щоб вона була точно. Бо так в кінцевому результаті не буде нічого. Це перший раз, перший раз таке паті. На другий раз вже люди побачать, що і як, і як краще. Тож, я вирішив купити піцу, фрукти і напої. Все. Решта, хто що хоче. Можна дозамовити піцу, я візьму небагато. Так, щоб люди скинулись по десять доларів, це невеликі, невеликі гроші. Отак от. Е, дальше, дальше, по роботі, по роботі. Зда-, попили ми то, здали ми пляшки. Мали ми ще два телевізора, там люди викинули, е, принтер, отакі от дрібниці. І по-, понесли, викинули там зразу поруч електроніка. Електроніка, що я взяв? Я собі взяв там е, дріт мікро ю ес бі білий. У мене просто білих шнурів тут досить позаду. Ох, зразу я от собі зробив таку перестановочку. Ця тумбочка була більша, подвійна, я її змінив. І тепер вона у мене, тут в мене більший прохід. І якщо буде спати на цьому великому ліжку двоє людей, то ніхто не буде битись головою об цю, об цю тумбочку. Бо перша була отака от, сюди і сюди. Гарна, ну, для одного. А так, е, зручно, зручно. І це в одному стилі. Я цю знайшов в вітальні, а ту велику поставив туди. Цю приніс сюди, і в тій великій в мене ще зберігається багато речей. Я собі взяв три шуфляди, там в мене буде три. А все звідси приклав туди. Тут ще пусто, треба навести порядок. Порядок. І з цієї сторони ці колонки, що я вчора показував, п'ять і субвуфер. Просто ідеальні, я тільки що їх перевірив. Аж тільки що, бо вчора не мав часу. Вчора я лазив там, їсти готував і цей. І, коротше, пізно ляг спати. Сьогодні перевірив найкращі колонки, які можуть бути. Ну, брав і за п'ятдесят, чи за скільки там, за сорок. Брав за сорок, пробував взяти за вісімдесят, але найкраще за двадцять п'ять. В індійця, який зразу пише мені: ой, друже, вони все працює. От, що я просто казав про індійців. Вони, ну, здебільшого я зустрічав тільки добрих індійців. Просто вони брудні, от і все. Це вони так виховані, там нічого не зробиш. Їдять руками, ну, страви. Ще одне, наші запланували якесь паті. двадцять п'ятого числа, це субота, і ми йдемо в якийсь індійський ресторан. Не знаю за які гроші, але ми не скидаємося, походу, на то. Ми скидаємося на день народження одної дівчини по п'ятдесят доларів. Хорошої з роботи в неї день народження двадцять якогось там третього чи двадцять сьомого.
Йдемо ми в індійський ресторан. Отак. Індійську кухню. Я люблю все, так що індійська мені зайде тим більше, бо в них гострі страви. А я люблю. Знов я відхилився від теми. Здали ми ті пляшки, і після того ми поїхали ще в Монтрокс. Далекий об'єкт. Там у нас кілька приміщень, які здаються в оренду, там під всякі ресторани, спортзали, дитячий садочок, і ми просто там замінюємо сміття і оглядаємо технічні приміщення. Де бойлерна, де вода, де електрика. Ми це все оглянули. І поїхали назад. Приїхали ми до себе назад. Е, так, зараз, зараз. Е, приїхали ми до себе назад, West Village. А там шеф каже, так, давайте, пацики, збирайтесь. А, ні, ми перше, каже, ми йдемо на обід, на перекус. Ми не казали, що ми їли вже бургери за цей рахунок. І цей. Ми йдемо на перекус. Ми пішли на, до себе, я собі зробив кави, вже третю каву, вже нормально чорну. На тому кавовому апараті нацнув стронг, воно мені ніби, ніби більш-менш чуть-чуть очі відкрились. Ну, і легше, легше мені зараз. Вдома вже легше, зараз я взявся за прибирання і то все загубилось. Тож, попили ми кави. Румба, я купляв ті всі бургери, там вийшло тридцять доларів з картоплею фрі, і плюс двадцять доларів за ту кавоварку, що я купив, замінив, я сказав, що я її хочу продати за п'ятдесят, або двадцять візьмемо з пляшок. І він ще дав мені двадцять, так що я отримав п'ятдесят доларів сьогодні. двадцять чистими за кавоварку. І ми посиділи, прийшов шеф, знов дав купа роботи, купа завдань. Купив е, в туалет замінити там, де ми були, е, систему, е, яка набирає воду. Е, вікно я йому порадив, він просто не знає, як поремонтувати. Вікна, вікна там отак відхиляються і так закриваються. Просто вже сама система чуть-чуть зігнута назовні, і він то бачив. Я кажу, тут тільки можна дати ще одну стрічку, або інакше треба знімати вікно і вигинати це назад, перекручувати в інше місце. Нам, там можна було зробити, там вже просто було видно, що сам метал вигнутий назовні. Але він то побоявся, каже, ні-ні-ні, бо то як відкрутиш, вікно впаде вниз, а то, я не пам'ятаю, який то, двадцять п'ятий поверх. Ох, вже хтось дзвонить. Невідомий. Ага, ясно, ну я перезвоню. Добре, що відео не зупинилось. Коротше, е- отаке от. І ми пішли туди, поїхали ми туди, взяли все, взяли замок, ще треба було поміняти в дверях. Лампочки, все взяли. Тож ми приїхали. Я зразу кажу, Румба, поміняй замок в дверях. Просто поставити замок назад і цей. І все. І Румба взявся то робити, а я пішов скоренько в вікно, бо там треба вікно відкрити, і щоб Румба часом не випав з вікна, я вирішив то зробити. Я ще й протер, бо я знав, що він не протре. Гарно протер, обклеїв то. І поки я робив то, він міняв замок.
А, я ж поміняв по дорозі лампочки, що там лампочки. Я зразу виліз на драбину, поміняв лампочки і кажу, я йду скоренько наклею то, а ти поки міняй замок. Я відійшов, роблю то, Рома е, кричить: "Роман, ти тут?" Я кажу: "Тут". "Включи світло", а вимикач заді нього, що він на присідки сидить, я просто встати і включити світло. Мені темно, тут мені треба трохи світла. От я от видумаю якусь фігню. Я кажу: "Добре, добре, зараз е, це закінчу тут". І собі роблю, бо в мене там багато роботи, треба протерти і гарно все обклеїти. І він цей: "Добре". Він е, якраз включ... е, прийшов власник, включив йому світло. Він: "Дякую, дякую, все". Закінчив то, і я кажу: "Ну йди, е, зливний бачок, відкрути систему і зараз замінимо. Ну, воду перекрити". Він то вміє робити, він ж рік maintenance, йому. Так само я, я вже закінчую, вже от е, перевіряю, чи закривається. "Роман, перекрий воду, бо мені тут вода тече". Ну, вода йому тече, коли він відкриває. Він сидить, нічого не робить і сам не може піти перекрити головний кран. Каже мені: "Добре, кажу, зараз закінчу і піду". Він так посидів секунду, щось тут не так. Я йому просто даю можливість задуматись, чи він правильно, чи неправильно. Він так подумав: а, так я сиджу, я ж можу сам піти закрити воду. Пішов перекривати, перекрив внизу, перекрив наверху, і наверху перекрив погано. Як е, от вода отак відкрита, а отак закрита, а він перекрив на остільки. І вода проходить. Він каже: "Щось я не розумію, чого вода тече". Я пішов, подивився, точно не закрив повністю, я перекрив. І вже він взявся відкручувати. Був трошки зальот, бо там, е, от як йде зливний бачок, вода стікає настільки і трошечки залишається, ну, сантиметрів п'ять води залишається. І щоб відкрутити систему, відкрити внизу кришку, ну, вся вода витече, її треба викачувати окремо або пилососом, або вибирати. І він того не зробив, хоча шеф йому говорив: "Візьми пилосос, бо там така от фігня", шеф вже, напевно, теж з тим попався. І цей, і така от фігня, що вода потече. І він взяв то не зробив, він відкрутив, піднімає, і вода витікає вся. Він: Добре, що догадався назад поставити той клапан, він там резинку має, і вода перестала текти. Але витекло досить багато води. Вона зразу моментально пішла під унітаз. Там ж не просиліконено, трошечки інакша система. Тут силікон навколо унітаза не дають. Не буду розказувати там, але там є місце, де вода затікає всередину. І вода скоренько пішла вниз, вниз і на поверх нижче. І через вентиляційну систему почала капати на туалет внизу. Е, він зразу перестрашився, там той власник каже, там внизу вода тече. Я дивлюся, там реально так страшно виглядає, вода тече, капає, той зразу знімає на свій телефон, як там. Бо думав, може пошкодиться якась система вентиляції, якісь дротики. Ні-ні-ні. Але я мусив то все протерти.
Зробили, зробили, фігня. Закінчили ми то і повернулись м- назад. сорок перший поверх, ясно, тут голосування, люди. І то працює як бі бі сі. Баба бабі сказала. Інформація передається, передається, і тут нові люди туди-сюди, побачимо, що буде. Ну, все просто. Все просто. Приміщення, гараж і місце. Я думаю, що все буде добре. Навіть е, е, все має бути добре. Я ще в групі напишу завтра, що приблизно і куди. Основне, щоб була піца, напої і фрукти. Все решта хтось доносить. Каву я все одно візьму. Марійка казала, що вона візьме каву. Але я хочу взяти цей пакет. Я завтра зайду, зайду в Tim Hortons і спитаю, скільки він коштує. Хоча зараз з телефона зайду, тож можна подивитись. Мені сподобалось, на роботу в нас беруть м- пачку, там не знаю скільки літрів. І ззаді є молочко, цукор і стаканчики. Дуже класний набір. Це якраз такий собі корпоративний набір. І нехай там буде. Каву, я думаю, на ніч багато хто пити не буде, тож одної пачки хватить. Отак. Подзвонив до мене, написав, написав до мене друг з України в Фейсбуці, питається, що там, як там. Він сам військовий, ну, у нас в Україні зараз всі військові. Тож він під Мар'їнкою. Під Мар'їнкою сидить, тяжко, тяжко там, та всім тяжко зараз. І нема грошей. До чого дійшло? Військовий під Мар'їнкою, не, нема грошей, затримують, по-перше, зарплату. І по-друге, стільки дають грошей, що то половина йде родині, там тратиться на амуніцію і нема грошей. Хотів мене позичити двісті гривень. І він на війні від початку, він зі мною в військкоматі був. Я коли пішов в армію, то я стояв в черзі, ніяк не міг пробитись в армію, мене не хотіли брати. І в останній момент, коли вже мене брали, він вже просто служив, і ми з ним зустрілися в цьому. О, в військкоматі. В військкоматі вже за останніми дверями, що вже просто розподіляють, хто куди. Він пішов, він попав в ЗСУ, тож. Просив гроші. Отака от ситуація. Ну нічого, що там. Я вже українських карточок не маю, гривень не маю, так що. Ну, перемоги. Я йому там побажав всього найкращого, але шкода. Шкода така ситуація. Перестановка в мене отак виглядає. Париж. Не, нормально. Ззаді мені подобається фон. Підсвіточку дав, замінив за тумбочкою, так що все є. Її просто зараз не видно. І все, зараз дороблю перестановку, передзвоню цим, цьому контакту, що мені дзвонив. Хороша жінка з дочкою будуть. Так що, так що так. Все. До завтра. Ух.